Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості.
Хочу поділитися з вами своїм останнім замовленням від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Як і завжди, беру каву лінійки Тафлер, це найулюбленіша моя кава, а також взяла цього разу комбо-набір із чотирьох видів кави. Дві кави лінійки Тафлер і дві кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters. Хто ще досі не спробував каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, обов'язково спробуйте, тому що це неймовірний смак, завжди свіжа обсмажка, помел під ваші потреби та безкоштовна доставка, якщо замовлення буде від триста п'ятдесяти гривень. Це дуже зручно, дуже вигідно. А ще за моїм промокодом мама чотири ви отримаєте двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. А також, звісно, я взяла смаколик, це мікс горішків, залитих натуральним медом. Там десять відсотків іде фундука, десять відсотків кешю та десять відсотків мигдалю. Моя кава, як і завжди, з помелом під турку. Заливаю я його в чашці, тому що це найдрібніший помел. Посилання, де можна замовити каву, та мій промокод лишаю в описі під відео.
Відправляюся я із сім'єю в село. Зібралися з дітьми, діти вже в машині з чоловіком, і біжу я. Сьогодні у нас п'ятниця вечір, і ми будемо ночувати у чоловікових батьків вдома. На будівництві вже не ночуємо, бо холодно. І будемо ремонтувати нашу стару машину. І, думаю, завтра відправимося на будівництво, будемо щось там продовжувати робити. Беру вас з собою. Ідемо малинку збирати? Мене дитина ніде не випускає. Ходи малинку збирати. Василько, йдемо по малинку.
Да, мама.
Йдемо по малинку.
А там колесика їде.
Да, колесики.
Там їде.
Йдемо ми по малинку збирати. Тримай, тримай мисочку, тримай. Мама тут.
Мама,
Вася.
возьми відолі.
Ні, помідори ми не будемо зараз брати, сину, ми будемо малинку брати.
Малинку.
Отако.
Хочу, хочу.
Мама тут, тут, Вова, тут.
Малинка там.
Та, бери, Василько.
Я ще не розпробувала.
Гамай, Вовчик, гамай.
Не розпробувала я.
Мама ще нарве.
Надо ще порозпробувати.
Малинки багато є. Багато є малинки. Ми собі біля хати таку посадимо.
Не розпробувала. Все равно не розпробувала.
Малинка там малина.
Я
Малинка така смачна, свіженька, прекрасна. Люблю я взагалі будь-яку ягоду зірвати і відразу з'їсти. Не так, щоб хтось нарвав тобі або в магазині купити, а ось саме зірвати її і з'їсти. Вони тоді самі, самі найкорисніші ягоди. Ось тут ось так от мене тримають.
Сісі.
<laughs> Сє-сє. Дає, дає, мама, сє-сє. Ходи, мама вже нарвала. Ідем. Коли мене перестане Вова отако тримати, не знаю. Постійно він мене тримає однією рукою і все. І так ми ходимо цілими днями. По дому, не дома. Не дай Боже, мама десь відійде. Вова, хто це таке робить? Хто це таке робить, га?
Вийде. Па.
<laughs>
Па.
Ходи. Привіт. Козюшки. Кізюшки. Кізюшки.
I'm scared of showing up. I'll miss the regular weekends. Don't tell me way too much. I never know.
Сніданок на будівництві. Взяли шматочок домашнього хліба з собою, помідорки, домашні яйця і домашня свіжина в нас тут смажиться, як салко шкварчить. Покажу зараз вам, що ми робили. Минулий раз порозкидали ось так дошки, бо дошка сира, не сохла і почала пріти. І ми дуже тяжко її піднімали. То коли їхали минулий раз додому, чоловік взяв її ось так порозкидав. І, коротше кажучи, дивлюсь я на неї, вона така сухенька, гарна дошка. Будемо продовжувати підбивати, бо на другому поверсі я все-таки сподіваюся, що хтось буде інший допомагати чоловіку то все прибивати. А тут вже якось удвох. І подивіться, який гарний ранок. Все жовтіє, кажуть, цього року буде і осінь рання, і зима рання. Така в нас тут краса. Не буде в нас ось цих дерев. Я думаю, що коли будуть копати септика і рівняти тут ділянку, це все повністю згребеться. А може, ми його вирубаємо до тих пір. Ну, точно їх тут не буде.
Вирішив чоловік дошити по три метри, де в нас було не дошите, саме в тому місці, де він впав минулого разу, коли лазив на другий поверх і не дотягнувся ногою до перегородки, тому вирішив тут з самого початку добити ці дошки і тоді продовжити бити шестиметрові. Я взагалі в цей день думала, щоб ми зробили хоча б трішечки, знаєте, щоб робота рухалась, але насправді в кінці відео я вам покажу, що ми зробили, і це просто неймовірний результат. Це стільки роботи, що ми за останні рази стільки жодного разу не зробили. Можливо, це те, що ми вже трішечки звикли до цієї роботи, трішечки вже знаємо, що до чого і куди. І плюс до всього цього разу я лазила наверх. Дуже страшно, я боюся висоти, плюс після кесаревого розтину у мене трішки погано із концентрацією, я можу впасти в будь-якому місці, <laughs> навіть на рівному. І для мене було вилізти туди, куди я вилазила, було досить так важко, страшно, трусилися ноги, і тільки при монтажі, пришвидшеній такій, <laughs> знаєте, перемотці, то розумієш, що нічого там такого страшного немає. На відео взагалі, здається, це все так легенько підняли, прибили та й все, взяли нову дошку. А насправді це було дуже страшно для мене. Перший раз я вилазила саме на цю драбину і на дошку, певно, хвилин п'ять, чоловік мене вмовляв, я не хотіла лізти, але, знаєте, як то кажуть, підтримка чоловіка робить чудеса. Я не вірила взагалі, що ось ця о, драбина витримає нас двох плюс дошку, але ви знаєте, що вона непогано справляється зі своєю роботою. Це драбина ще з мого магазину, коли я його мала. І ви знаєте, вже скільки вона допомагає нам, скільки вже тут на будівництві також нею користуємося, хоча чоловік її не хотів сюди забирати, все користувався козлами, які сам позбивав із палетів. Але наскільки це зручно мати драбину. Ти її можеш скласти, поставити десь в куточку, можеш розкласти, і вона багато місця не займає. І вона плюс до всього, знаєте, така дуже-дуже легенька. Не знаю, яким чином вона витримує таку вагу, хто придумав цю драбину, але безмежно йому вдячна, тому що завдяки ній я могла злазити, злазити, допомогти чоловіку, і ми дуже-дуже швидко почали разом працювати.
I heard you trying to think it over. Tell me it ain't true and I let it go to the wind, skip the breeze. But if there's something to say, and no lie, I've been hoping you see. No pressure at all.
Girl, take your time, your call. You and my mind can't stall. It's all up to you. I have already fallen down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Say the word, I'm down for you, down for you, yeah. Down for you, down for you. Told you that I'm down for you, down for you. Anything you wanna do, you wanna do. Say the word, I'm down for you, down for you. I woke up feeling famous, where from, where the time go? Twilight with the time zone, champion alive, running wild, it's the vibe I roll. She spitting lines like a tightrope. She cut my heart, it's a tight coat. I can't deny that's that nice flow. Told me to follow her back as the time flows. Slow it down, don't rush the moment now. We ain't got a race riding.
Шумоізоляції.
Сказали, що можна бити через дошку, через тридцять сантиметрів, через пів метра.
Можна, можна. І то все потім показується на потолку. А покуда ми маємо робити натяжні стелі, то у нас так не канає.
І через те ми калатаємо стелю.
А може буде гіпсокартон, так буде до чого закріпитися.
Побачимо ближче до того. Буде там гіпсокартон чи буде натяжна стеля. Але гіпсокартон ще довго треба буде.
<laughs>
Шви, затягувати і так далі. Лишила шматочок відео без прискорення, щоб ви собі розуміли, в якому темпі ми працювали, а не так, як здається по відео. Тут чоловік з'єднує між собою, можна сказати, дошки в тому місці, де він не дотягувався із того місця, де стояла дошка із сходинками. І ось підрізає лишнє у цих шестиметрових дошках, де нам потрібно додати іншу, щоб вони стикувалися саме на балці. Можна було, звісно, це робити на землі, вимірювати, витрачати на це час, але легше все-таки підрізати ось так.
Вирішив чоловік оці шестиметрові дошки вже не прибивати повністю шість метрів, не лізти мені наверх, а він їх поріже ось сюди по два метри і позашиває. Ось так у нас все тут зараз виглядає. Я займуся трішки прибиранням, бо є що тут розгрібати, прибирати. Плюс я хочу прибрати тут ось це ліжко. Тут уже й насипалося. Заберу, певно, ці подушки додому, заберу цю ковдру додому. Покривало, матраси ми
Винесемо, певно, на другий поверх, там менше пилу сипеться. І поки тут до наступного літа ліжко точно не треба. А залишиться в нас тільки одне. І, можливо, я, можливо, я зараз хоча б оброблю кутики з надвору. Я зараз подумаю, придумаю, що мені робити.
Поки чоловік ще різав дошки в сусідній кімнаті, я вирішила прибрати трішки тільки тут, повиносити, повитрушувати це покривало, яке було. Його забираю, звісно ж таки, додому прати. І тут прибираю ось ці порізані дошки, це будуть наші дрова, колись будемо щось смажити на вулиці, будемо використовувати їх там, тому що вони нікуди не підходять. Тут, де я зараз прибираю, це наша сама найбільша спальня. Не знаю, скільки вона квадратних метрів, коли вже повністю зробиться весь ремонт, тоді зможу сказати. Ми тут плануємо трішки зашивати гіпсокартоном, вирівнювати стіни, тому повноцінну квадратуру ніхто навіть зараз і не міряє. Познімала тут павутину, підмітаю, тому що багато стружки з дерева, багато якогось сміття, повизбирувала там повністю всі цвяхи, тому що постійно падають, і підмітаю трішки в залі. Ну і поки чоловік підшивав ще у ванній кімнаті стелю, я вирішила помити нашу машину. Ми ще її жодного разу не мили, знаю, що можна завести її на мийку і помити, але мені чомусь так захотілося її повитирати, помити, тому набрала води у криниці і приступила до роботи. До речі, було декілька запитань у нас на рахунок моделі. Це в нас Fiat Tipo дев'яносто другого року. Був один коментар, що ми замінили одне гімно на інше гімно. Ну, на яке гімно ми заробляємо, таке і купуємо. Для нас це машина, яка возить нас, возить дітей, доставляє туди, куди нам треба, і саме головне, що вона їздить. Я взагалі мало звертаю увагу на красу автомобіля. Для мене зараз найголовніше це те, щоб вона возила. Можливо, для когось найцінніше мати дорогущу машину, саму круту, саму, знаєте, таку модняву. Для мене автомобіль – це просто транспортний засіб. Якби я могла, знаєте, взяти якусь за сто доларів машину, і вона в мене їздила без проблем, я б їздила і на ній. Навіть якби вона була страшна, побита, поколупана, для мене це не важливо. Я не з тих людей, які зустрічає когось по обкладинці, я завжди дивлюся начинку. Для мене саме основне, щоб машина використовувала свої функції. Так що, якщо ви дивитесь тільки на обкладинку, то мені вас дуже-дуже шкода. Дуже пошкодувала я, що не взяла безпровідний пилосос сюди, хоча я не планувала мити машину, якби я
Запланувала це, то обов'язково взяла би ще попилососити, а так пилососити буду вже в себе вдома. До речі, в процесі мого миття машини чоловік мене постійно підганяв, казав, що він там ось-ось і закінчить. І давай швиденько, нащо ти то миєш, ми ж скоро приїдемо додому, і поки будемо їхати з села, вона буде така сама. А в мене якийсь такий був азарт, я так хотіла її помити, що я просто скаженим темпом бігала, носила ту воду і намивала.
I mean, there's like a lot of things. I'd probably start with.
I like the way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while, yeah, yeah. Maybe it's our conversation, she's my favorite notification. She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now, would I ever? It is what it is, man, whatever. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. She keeps me close. In the friend zone? Yeah, but I don't mind it too much though. Why? If my feelings don't show, say it ain't so, man, you should know that I've been saying no, but maybe you're the one I've been looking for so long, so long.
Ну що ж, восьма вечора, ми збираємося додому, вже чоловік закінчив більш-менш роботу, я також поприбирала в хаті, зараз вам покажу. Ну що ж, показую вам, що в нас тут просунулося. Ось так тепер виглядає наша стеля. Помаленьку, потихеньку все підбивається. Я дуже сподіваюся, що наступного разу... Хоча ні, наступного разу ми підбивати стелю не будемо, тому що дошки тримаємо для того, щоб ходити по них на другому поверсі. А нам треба е, буде побити там і укріпити крокви. Так, тут я все поприбирала, посуд помила. Як і є, все залишаю. Ну, як ви зрозуміли, тут все попідмітала, повиносила сміття, дуже багато сміття. Неймовірна кількість сміття. Тут розібрала, постіль ми забираємо. Чоловік вже знову постягував купу дошок. Не знаю, мені здається, що треба їх лишати на другому поверсі, щоб можна було по них ходити. Ну, ось так. Цілий день роботи. Ще покажу вам захід сонця, раз ми тут, саме на ньому. Я ще буду тут дві суботи. А далі, так як Віка наша буде в гуртожитку, по суботах в неї навчання з першого вересня, то тут буде працювати чоловік сам.
Have you ever felt like giving up?
Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal?
Ну що ж, їдемо ми забирати дітей. Шукати ще один телефон, бо в хаті загубили діти. Постійно гублять телефони, не можна знайти. Хата велика. Я не знаю, сподіваюся, що в нас тут такого <laughs> не буде. Але якось так. Криницю, до речі, питали мене за криницю. Ми її замикаємо, як бачите. І навіть знімається ручка. Все в нас замикнуто. Ми їдемо додому, і машинка чистенька.
Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaking. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen. But we won't be knocked down forever. We will rise back up.